Коли почне діяти новий закон щодо подачі на карту резидента, громадянство і коли школа поліцеальна вже не буде підтверджувати знання польської мови на рівні Б один? Факт є вже підтверджений, сам закон підписаний Анджеєм Дудом сьогодні, дванадцятого травня. І тепер лише питання часу, коли усі ці пункти вступлять в силу. Тепер давайте детально розберемося. Щодо карти резидента. Якщо ви отримали свідоцтво про закінчення поліцеальної школи до першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, воно у вас котирується і підтверджує знання польської мови, і ви можете його додавати до справи при подачі на карту резидента або ж громадянство до воєводи до першого липня дві тисячі двадцять шостого року. Але важливо, щоб сама справа мала вчинте постемпування. Що це означає? Якщо ви подаєтесь на карту резидента, то у вас повинні бути з-, усі браки формальні виповнені, і у вас, е, повинні бути відбитки пальців. Тобто вам обов'язково потрібно, якщо ви подаєтесь на карту резидента, е, бажано навіть до кінця цього року або ж до початку там, червня дві тисячі двадцять шостого року подати документи і пройти відбитки пальців. Тоді, е, якщо ви отримали свідоцтво про закінчення поліцеальної школи до першого липня двадцять п'ятого року, воно буде підтвердженням і ви зможете отримати карту резидента. Що стосується громадянства, тут простіше, тому що сам процес, е, узнання за обивателя, він відразу має вчинити постемпування. Тобто вам просто потрібно подати документи до першого липня двадцять шостого року. І якщо у вас є також свідоцтво про закінчення поліцеальної школи, воно буде котируватися до липня дві тисячі двадцять шостого року. Тому зараз усі, хто здають екзамени, в більшості зараз їх здають саме в червні, е, у вас свідоцтво про поліцеальну школу повинно бути видане до кінця червня, тобто до, максимально до першого липня. І тоді воно у вас буде достатнім для подачі, тобто ще рік часу у вас буде на те, щоб його використати. Е, Ті люди, які, е, наприклад, поступили уже в вересні і будуть здавати в наступному році екзамен, на жаль, в прольоті. Вони вже не зможуть потім в майбутньому, е, використовувати свідоцтво про закінчення поліцеальної школи для подачі на карту резидента. І додатково їм, щоб поступити на, е, ці напрямки, ще в вересні ви можете поступити без Б один сертифікату, але вже в майбутньому ви не зможете поступити, якщо у вас нема Б один сертифікату. Тому просто школа поліцеальна втрачає свою, е, суть, так, е, і, е, допомогу для, е, іноземців. Яка ваша думка? Е, чи встигли ви податися на карту резидента і громадянство? Пишіть в коментарях.